Костя, син шістдесятирічної Тамари, подзвонив їй якось і каже: «Мамо, нас чотири людини, а ти одна. Давай знімемо тобі квартиру, а платити ми будемо за неї самі». Кості тридцять п'ять. Є дружина та двоє маленьких дітей. Після весілля він привів дружину до будинку, де жив із матір'ю. Так і залишилися. Спочатку молодята хотіли накопичити на початковий внесок, але це, як виявилося, було не так просто. Ціни підскочили, прибутки впали. Відкладали цю справу на найкращі часи, але вони чомусь так і не наступали. І ось вони вже давно не говорили про свою квартиру. Адже начебто живуть вони у великій квартирі, тут усе є і зручний район. Внуки ростуть на очах, бачу я їх щодня, але іноді з ними просто нестерпно. Я розумію, що їм зі мною вже не так цікаво. Спільний побут трохи зіпсував відносини між свекрухою та невісткою. Трималися вони з останніх сил. Єдиний вихід у цій ситуації, каже Тамара, це молодим піти на орендовану квартиру. Я розумію, що їм тяжко із двома дітьми, але район у нас елітний, тут вони не знайдуть відповідного варіанту. Нехай їдуть в область або десь на околиці. А нещодавно Костя запропонував вийняти квартиру мамі, а самим залишитися у цій двокімнатній. Навіщо тобі двокімнатна квартира? Тобі цілком вистачить і студії. На роботу ти вже не ходиш, на транспорт витрачати гроші та час все одно не потрібно. Якщо знімемо квартиру неподалік столиці, то там і ліс, і чисте повітря, і люди добріші. Коли за нами скучиш, то сядеш просто на електричку і примчиш за півгодини. Я зустріну тебе на вокзалі, обіцяю. Навіть не думай. Самі з'їжджайте та винаймайте собі квартиру. Вам свіже повітря також не завадить. Як вам здається, хто має рацію в цій ситуації? І який їм знайти вихід із цього непростого становища?